І Юлічка є? Є. Я вас попрошу, вони завжди мені допомагають. Ми роздумуємо під музику, під пісні і під вірші, які пише Ярослав, виконує, і також наша Юля, яка різних українських авторів, класиків теж, і, напевно, і сама має свої поезії. Так що ми прикрашаємо наші проповіді, переплітаємо їх у різноманітні. Вони триває вся програма вечірньої науки, Слова Божого, роздумування. Це можна назвати коротеньким чуванням при чудотворній Зарваницькій іконі Божої Матері. Це можна назвати класичною місійною проповіддю. Триває до години часу. Все разом. З музикою, з піснею, з віршиком і Словом Божим. Я прошу розпочати мені бо потім пізніше.
Бурі тривог серед сотні доріг і стежок у житті. Ти шукаєш сонця правди, що зігріє, поверне надію в біді. Відпусти біль, тривогу і неспокій, і лише дозволь твій біль зцілить. Ісус є той, хто дасть у бурі спокій. Він тебе створив, щоб вічно жив, щоб вічно жив, все, що є, любить. Вирій облич серед сотні людей, що блукають в пітьмі. Віднайди обличчя Ісуса, бо присутній насправді Він в кожній душі. Відпусти біль, тривогу і неспокій, і лише дозволь твій біль зцілить. Ісус Є той, хто дасть у бурі спокій. Він тебе створив, щоб вічно жить, щоб вічно жить, і все, що є, любить. Відпусти біль, тривогу і неспокій, і лише дозволь твій біль зцілить. Ісус є той, хто дасть у бурі спокій. Він тебе створив, щоб вічно жить, щоб вічно жить, і все, що є, любить.
Я так бажав до тебе повернутись і розказати, яка була зима. Та не судило ще тобі всміхнутись, а ти чекаєш, мамо дорога, не спиш ночами, бо я це з неба бачу. Цілуєш вдень всі мої сорочки. Та не судилось, щоб я тебе побачив, бо так було вже близько до весни. Це доля, мамо. Віриш, рідна? Доля. Бо скільки шин спалили ми в зимі, щоби прийшла у Київ щастя, щастя, воля. Хоч буде тяжко, знаю, все тобі. А так бажав до тебе повернутись і з рук твоїх напитися води. Та не судилось ще тобі всміхнутись, почути голос, сину, заходи. Приходь до мене, мамо, на могилу, коли калина біло зацвіте. Я впав за край, соборну Україну. Таким усміхненим згадай, прошу мене.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дорогі у Христі, хто прийшов сьогодні вперше і розпочав свою участь у місії із сьогоднішнього вечора, зі служби Божої і слухання цих чудових пісень, музики, поезій та проповіді, я пригадую, що ми роздумуємо, розважаємо, як просить про це у своїй буллі обличчя милосердя святіший Отець Папа Франциск, контемплюємо, медитуємо, ще як можна сказати, переживаємо розумом у нашому серці над тим, що це є Боже милосердя. Боже милосердя, дорогі у Христі, це є найголовніша прикмета самого Бога. Так Божественний Спаситель сказав до святої Фаустини, повторивши все об'явлення Боже Старого та Нового Заповіту Біблії. Так, Бог є святий. Святий над святими. Він є безконечний. Він є Творець. Він є датель життя. Він є вічна істина і правда. Він є Пресвята Трійця. Один у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Отець відвічно народжує Сина, між ними заходить любов, і ця любов – це є третя особа Божа, Дух Святий, Пресвята Трійця, як відвічна, предвічна любов має свою божественну природу. І згідно неї вона хоче ділитися любов'ю, дарувати любов, неначе переповнена любов'ю, Пресвята Трійця, Всевишній Бог, виливає цю любов, і вилиттям цієї любові є сотворення ангелів, чудового світу земного і особливо людини.
яку, як каже Бог, сотворімо на наш образ і подобу, яку Він творить з матерії глини землі і в яку Він вдихає віддих життя, наповнюючи її своїм образом і подобою, даруючи їй душу безсмертну, даруючи їй розум, свобідну волю, красоту духовну, уподібнюючи її до себе навіть тілом в його одності, даючи їй поклик до життя і даючи їй великий дар, привілей бути його співтворцем у поширенні любові у цьому світі. І як каже свята Фаустина, цитуючи Господа у своєму щоденнику, Божа любов є цвітом, а Його милосердя є Його овочем. Тому все, що повстало в цьому світі, все, що повстає, народжується, приходить на цей світ, це є Його конкретна любов. Не абстрактна любов, якась, скажімо, не невизначена любов, але конкретна любов. І найконкретнішою цією любов'ю є особа Сина Божого, Господа Ісуса Христа, який приймає нашу природу, нашу людськість, наше людське життя. Безпосередньо єднається з ним і перебуває в ньому. Як співав Ярослав, в кожній людині, в кожній душі. І як цитувала вірш, якщо я не помиляюся, отця Петра Головка, Половка, отець Петро Половко, наша Юля, і там є цитата на меморіальному камені на честь Небесної Сотні теж. Навіть син матері, який загинув на Майдані чи в АТО, він не загинув.
Він тільки продовжив своє життя. Тому він відповідає своїй матері: я буду усміхнений, тобто я буду живий. Ти можеш до мене приходити. Я дивлюсь на тебе з неба. Так починається. Тобто у Бога нічого не може пропасти. Як ми вчора роздумували, Він є вірний свому небесному батьківству. Він є вірний своїй улюбленій дитині людині. Він не тільки її створює, він нею опікується і він її провадить. Але він узалежнює себе від неї. Хоч він може обійтися без нас, але він не хоче обходитися без нас і не може, бо така є його любов. Тому він, кличучи до життя кожного, кожного з нас, від нас дуже сильно залежить у своїх планах і свому промислові. Хто би міг подумати? А ми дуже часто так вважаємо, що від нас, від мене нічого не залежить, що я є така маленька в цьому світі комашка, така порошинка, така попелинка, яку може вітер понести і в небуття, в забуття, і ніхто й не згадає навіть, що від мене немовби не залежить, що відбувається в цілому світі, чи буде відбуватися, що від мене ніби не залежить, що відбувається чи буде відбуватися в Україні, це залежить від якогось уряду, від якогось президента, короля, ще якоїсь людини, яку знають всі, від людей, які можуть мати владу, гроші, вплив, зв'язки. Від них залежить, а від мене, простої бідної бабусі, простого бідного дідуся, пересічної, звичайної людини, яка собі працює на хліб, заробляючи, щоб прогодувати свою сім'ю, і думає дуже про те, як вижити на кожний день, неначе нічого не залежить від великих вибраних Богом духовних людей, яких всі почитають, культивують, неначе залежить дуже багато, якщо не найбільше. Вони несуть велику відповідальність, бо кому багато дано, від того будуть вимагати багато. А від мене, простої християнки, вірної парафіянки, Невеличкого храму, невеличкої парафії небагато залежить. Ми помиляємося, дорогі в Христі. Бо Бог в кожному, в кожній з нас бачить єдине, унікальне і неповторне. Для нього кожний, кожна з нас коштує його жертви на хресті. Він помирав за, і помирає, і воскресає за всі покоління людства, і за кожного, за мене, за тебе конкретно, знаючи тебе по імені, відчуваючи кожний твій смуток і кожну твою радість. Він довіряється тобі так, як довірявся великим святим, і Він промовляє до нас, хоче побудувати з нами діалог між нашим серцем і його серцем так, як він будував діалог зі святими, знаними і незнаними, яким немає числа на небі. І його божественна любов хоче ощасливити кожного. І він похиляється над кожною знедоленою людиною, яка страждає. Він найближче і найповніше наповнює ту людину, яка є самотня і бідна. Він возвеличує ту дитину свою, яка відкинута і забута іншими, і нікому не потрібна в цьому житті. Він до неї є найближче. І він прагне, щоби ми йому помагали у цій його місії милосердя. І не боялися йому помагати, не боялися йому помагати в тому служінні, у цьому прийманні його любові і передавання його любові. Щоби для тих, які не мають рук, ми були руками Ісусовими. Для тих, які не мають зору, ми були очима Ісусовими. Для тих, які прикуті до ліжок, ми були ногами Христовими. Для тих, які мають розпач і відчай, ми були надією Божою.
Для тих, які не мають що їсти і пити, ми були кормом Господнім. Для тих, що є у смутку, ми були радістю. Для тих, що ходять у темряві, ми стали світлом Божим, яке просвічує їхню дорогу, їхній шлях в цьому коротесенькому земному житті. Дорогі у Христі, найбільшою